Позаду одинадцять років навчання, попереду доросле життя. Та навіть вже зараз вони довели, що не тільки молоді та амбітні, а вже сильні та незламні, як і їх рідне місто – місто-герой Харків. У Немишлянському районі відбулись випускні вечори. Урочисте свято об'єднало разом самих випускників, їхніх педагогів та батьків.
Всі шкільні роки мені запам'ятались дуже теплими. Це були, мабуть, найкращі роки в моєму житті. Я познайомився з багатьма чудовими людьми. У мене було багато неймовірних вчителів. Я дуже завдячую всім вчителям, які мене вчили, завдяки яким я став таким, який я є. І я вважаю, що моя школа найкраща і моє місто так само є незламним, найкращим. І я планую все життя якраз таки жити, працювати тут заради Харкова і розвивати моє місто.
Шановні випускники, я бажаю вам успіху, я бажаю вам того, щоб ви не втрачали надії на те, що ви справитеся з цими своїми труднощами, які у вас є. Нічого страшного в цьому нема. Вітаю вас зі святом. Бажаю всього самого найкращого.
Я вважаю нашу школу найкращою, оскільки наші вчи- всі вчителі дають не тільки базу знань, але й е, дають нам самовпевненість, надихають на самореалізацію, досягнення мрій. Тому я думаю, що я буду згадувати, звісно, бо- бо вони зробили наш е, клас більш е, дружнім, і тому ми всі, як це сказати, у нас у всіх такі дружні стосунки. Я думаю, що у нас е, нам всім запам'ятаються ці одинадцять років.
Попри все, хочу побажати дітям йти за своїми мріями, досягати успіху і перемагати.
Всі найкращі випускники Немишлянського району були відзначені харківським міським головою під час урочистостей. Зірковий гість, вокальні танцювальні номери, виступи педагогів та самих винуватців заходу, випускників. Так вітали незламних в індустріальному районі.
З одного боку, це дуже круто, тому що для мене відкривається мир е, зовсім інший, доросле життя. А з іншого боку, я прощаюся зі своїм дитинством. Шановні випускники, бажаю <laughs> не загубитися в цьому житті і щоб ви завжди пам'ятали шкільні роки, тому що це незабутній час.
Варто сказати, що взагалі шкільні роки для всіх нас вони найкращі, тому що ми ще діти, але вже потроху починаємо дорослішати. Це запам'ятовується достатньо надовго. Ці миті для мене зараз достатньо хвилюючі, дуже хвилююся через вступ до вищих навчальних закладів, як і кожен абітурієнт, я думаю. І хотілося б побажати моїм колегам, також випускникам, вдалого складання ен ем те, перш за все, вступу до омріяного вузу та взагалі здійснення всіх мрій та планів.
Шановні мої випускники, мої однолітки, мої однокласники, я бажаю для вас знайти себе, відшукати те, що ви хочете для цього життя, плани, свої плани, свої мрії, щоб ви знайшли свій шлях і прямували по ньому, і він не був тернистим для вас.
Звичайно, сумно. І кожного разу дуже болісно відпускати дітей, але все ж таки це радісний момент, бо я пишаюся своїм результатом, я вболіваю за кожного свого учня. У нас є і медалісти, і учні, які досягли успіхів в спорті, в різних олімпіадах. Я пишаюся кожним з них, і я щиро їм бажаю всім, ну, по-перше, миру, по-друге, здоров'я, такого актуального вступу до омріяного вишу і, звичайно, знайти себе в цьому житті, обрати професію і, найголовніше, бути людиною, перш за все, з великої літери. Це те, чому ми намагалися навчати наших дітей.
Щира вдячність і щира подяка вам, наші дорогі вчителі. Ви навчили наших дітей, і цей багаж їм дуже буде потрібен у дорослому житті. Звісно, щирі слова подяки батькам, бо ви виховали найкращих дітей.
Ну і, звісно, привітання вам, наші дорогі випускники. Так, на вашу долю випало вже дуже багато випробувань. Але ви, незважаючи на жахи війни, вчилися. І ви зробили це. Я хочу побажати, щоб на вашому життєвому шляху були тільки радості. Я хочу побажати вам мирного неба. Я хочу побажати, щоб у вас в житті все склалося. І я хочу побажати нам всім якнайшвидшої перемоги. Слава Україні! Слава нашим випускникам!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.